Всім привіт, ви на каналі antispy, канал вашого майбутнього депутата. Сьогодні ми поговоримо про міністерство в Україні. У нас їх цілих дев'ятнадцять. Коли мені кажуть, що якщо ми введемо систему десять десять десять, то у нас просто не буде грошей на те, щоб ми обслуговували нашу державу. Я відповідаю, ви знаєте, що окрім того, що можна заробляти гроші, можна їх менше витрачати. І от поговоримо ми саме зараз про міністерства. Перше, у нас їх дев'ятнадцять, в Америці сімнадцять. Тобто у нас на два міністерства більше, ніж країна, яка більше нас в сім разів. Окей, да? І то там хочуть зараз їх прибирати. Ми поговоримо зараз про наші, про дев'ятнадцять міністерств. Перше міністерство – це Міністерство молоді та спорту України, яке в дві тисячі двадцять другому році нам коштувало сім з половиною мільярдів гривень. сім з половиною мільярдів гривень нам коштує Міністерство молоді і спорту. Що воно дає? Нічого. Чи є нам ще якась користь? Чому воно взагалі має існувати? Міністерство молоді. Молодь, будь ласка, яка мене дивиться, напишіть, що от вам Міністерство молоді вам дало. Тому що я щось, ну, жодної людини не знаю і теж був молодим, якому дало це міністерство хоч щось. І хоча його запровадили ще коли мені було років шістнадцять. Тому це міністерство ми прибираємо одразу, і ми вже звільняємо сім з чимось мільярдів на рік. Далі, Міністерство аграрної політики та продовольства України. Хто-небудь знає, чим воно займається? Нам треба міністерство, щоб розповідати нашим аграріям, нашим фермерам, як їм вирощувати картоплю, цибулю, моркву чи щось інше. Я сумніваюся, що є такий фермер, який хоче чимось зайнятися, телефонує Міністерство аграрної політики. Добрий день, а як мені садити картоплю? Я не знаю. Знаєте, я от подумав про банани, може ви допоможете? Ну, дуже си-, навряд чи воно цим займається. Але це міністерство нам коштує майже сім мільярдів. У дві тисячі двадцять другому році майже сім мільярдів гривень воно нам коштувало. Мінус два міністерства вже є, зекономлених п'ятнадцять мільярдів вже є. Далі. Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості України. В нього входить, хто не знав, а багато людей не знає, Державне космічне агентство України.
What the fuck is this piece of shit?
Космосу у нас нема, ми не літаємо, але у нас є Державне космічне агентство. А, і питання, що воно саме робить? Ну, саме питань стратегічних галузей промисловості. Тобто воно вирішує, кому що давати, кому не давати. Як на мене, такого не має бути. Ринок має все вирішувати. Є стратегічні галузі, наприклад, Міністерство оборони, так? Але ж це окреме міністерство. Стратегічна галузь яка? Електроенергія, газ. У нас це монополія.
Далі йдемо. А, наступне міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Ну це серйозно зараз? Оце зараз абсолютно серйозно. У нас для цього треба міністерство, щоб воно якимось чином на захоплених територіях, воно працює зараз. Території у нас немає цієї. Але воно працює над реінтеграцією окупованих територій. Знаєте, хто працює на реінтеграцію окупованих територій? З С У. От вони працюють для цього. А це міністерство нам абсолютно не треба. Це міністерство ми теж прибираємо. Тобто я відкриваю буквально перші чотири, нам всі чотири треба прибрати. Далі, Міністерство енергетики України. Питання, нам для цього треба ціле міністерство? Ну, об'єктивно, друзі, нам треба ціле міністерство з приводу енергетики. А чому ми не зробимо вільний ринок, де будь-яка компанія, американська, польська, неважливо, українська, проводить свої електромережі і конкурує ціною? Я думаю, було б круто, якби ви, наприклад, живете в Вінниці, і ви можете вибирати серед трьох постачальників електроенергії. Ні, ми робимо так, щоб у вас був бляха один. А... І це буде ДТЕК. Ну, можливо, ясно, бо там деяких, але це одна компанія. І фішка в тому, що має бути конкуренція. Тоді буде конкуренція по ціні, тоді буде конкуренція по надійності. Грубо кажучи, от уявіть, що у нас би був відкритий ринок електроенергії. У нас би зайшли багато постачальників. Ви живете в Вінниці, ви знаєте, що скоро можуть бути блекаути, і у вас є на вибір. От цей чувак, у нього дешево, але у нього нема генераторів. Оцей постачальник, у нього дорого, наприклад, в нього там три гривні кіловат, три з половиною гривні кіловат. Але він закупився генераторами, і ви знаєте точно, що якщо буде всюди блекаут, які і люди, які платять по два вісімдесят, вони будуть без світла сидіти, а ви за три п'ятдесят будете сидіти зі світлом. І ви такі, хм, можливо, все-таки я виберу його, мені це надійніше. Зараз такого варіанту немає. Наступне міністерство цифрової трансформації України. От нам реально треба ціле міністерство для того, щоб просто зробити бюрократію онлайн. Ну, нам прям треба міністерство на це. Я думаю, скоріше за все, нам треба а, просто невеличка команда людей і віддати це на аутсорс. І все. А, так, Міністерство економіки України. Що до нього входить одразу? Державна служба експортного контролю України, Державне агентство резерву України і Державна служба України з питань праці. Я думаю, що це міністерство можна залишити в теорії, але насправді краще прибрати. Ну, по суті, як на мою думку, має працювати держава. Все, що держава має робити, вона має вас захищати. Як від внутрішнього ворога, так і від зовнішнього. Що я маю на увазі? Тобто має бути поліція, має бути З С У, суди, прокуратура, А, все. Все, більше ніяких функцій держава не має робити. Тобто вона не має видавати там гроші вам за щось. Краще вона просто буде у вас, ну, не забирати їх, да? Як на мене, це більш логічно. А, і краще, щоб держава не будувала стадіони, так? А вона займалася конкретно своїми справами. А далі все вирішує приватний ринок. І завжди вам буде краще, коли буде вирішувати це приватна компанія і коли це буде конкуренція. Тому що коли в будь-якому випадку ви звертаєтеся до держави, держава вам, ви знаєте. Далі, Міністерство внутрішніх справ України. Міністерство внутрішніх справ – це і поліція, і митниця, і Державна служба з України з надзвичайних ситуацій, і адміністрація Державної прикордонної служби України. Ці чотири органи сюди входять. А, і це, мож, це, звичайно, треба залишити без поліції. На жаль, яка б вона у нас зараз не була, ми не можемо, інакше у нас, ну, злочини виростуть в десятки разів. А, але все-таки я вважаю, що нам треба вибирати туди на якість, а не на кількість. А, тобто, треба збільшити зарплати поліцейським, але залишити тільки толкових людей. А, розумієте, зараз така проблема, чому багато думають поліцейських, точ-, точніше, а чому а, у нас багато поліцейських, м'яко кажучи, нетолкові і нерозумні? А, тому що зарплата така. Ви розумієте, що при п'ятнадцять тисяч на місяць жодна розумна людина, яка має там вищу освіту і так далі, вона не піде. Ну, в Києві точно. А, і я в житті б не пішов на поліцію з такою зарплатою, чесно. При тому, що я знаю закони багато, ну, краще, ніж багато з них. Не скажу, що всі, є дуже класні поліцейські, я їх бачив, але а, в цілому дуже багато з них не знаю. А і як вони можуть знати на цю зарплату? Тобто, хто туди йде? Людина, яка до цього заробляла менше. Людина, яка заробляє десятку, явно вона не шарить в цьому, так? І трьохмісячні курси по навчанню теж багато чого не дають. Плюс у них погане забезпечення. Я думаю, набагато краще, щоб зробити, щоб їх було менше, але краще забезпечення з вищою зарплатою, щоб вони були б тупо ефективніші. Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України. Сюди входить Державне агентство лісових ресурсів України, Державна екологічна інспекція України, Державне агентство України з управлінням зоною відчуження, Державна служба геології та надр України, Державне агентство водних ресурсів України. Воно нам треба? Ну, друзі, об'єктивно, дев'яносто відсотків всього нам не треба. Можна зменшити апарат дуже сильно, тому що Державне агентство лісових ресурсів, воно, по суті, збирає статистику, вирубають, як вирубали. Це ніяк не захищається. Державна екологічна інспекція України, ну, ви знаєте, вона приходить, ви даєте хабаря, вона йде. Все. Будь-який завод, у якому навіть фільтри нормальні не стоять, все одно чомусь екологічна інспекція їх не турбує. Державне агентство України з управління зоною відчуження. Я не знаю, чи нам треба е, ціле агентство для цього. Тобто, якщо це мається на увазі Чорнобиль, то там працює мало людей. Якщо це мається на увазі виплати чорнобильцям, то цим займається, мені здається, Міністерство соціальної політики.
Міністерство закордонних справ України. Оце має бути. В кожній країні має бути Міністерство закордонних справ, тому що Україна все-таки це країна, ми маємо реагувати на певні речі. Як би ви не здавали, як би вам не здавалося, що вони тупі, що нам треба засуджувати когось, але це треба на міжнародній політичній арені. Це от перший, щоб я залишив прям точно. Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України. Друзі, а, ну, вам не здається, що Міністерство розвитку громад – це просто якась дичина? Чим воно допомагає? Кого ми розвиваємо? Це міністерство прибирається ось так. Друзі, ми поки що за цей час вже нам зекономили десятки мільярдів гривень. Міністерство розвитку громад ми прибираємо одразу, просто одразу. Далі, Міністерство культури та інформаційної політики України. Ніякої, бляха, Міністерства культури не буде. Це міністерство нам абсолютно не треба. Культура, вона в нас ніяк. Оці фільми, на які вони витрачають гроші, на всякі фі... гумор, гумористика, оцей фільм про Маріуполь, воно ніяк не допомагає, ви розумієте? Воно тільки витрачається бабки для того, щоб їх відмити. Культура буде без Міністерства культури. Далі, Міністерство оборони України. Тут логічно, ніхто його не чіпає. А Міністерство освіти і науки України. Цікаво, до речі, ідея в Україні є наука, але ну, це гарне питання. Тут ми входимо. Що таке Міністерство освіти? Міністерство освіти, воно і вища освіта, і середня освіта, і початкова освіта. Я вважаю, що у нас більшість цього має бути... По-перше, університети мають бути повністю приватними. І якщо університет захоче, щоб ви у нього безкоштовно навчалися, тоді він сам вам дасть стипендію. Якщо університет не хоче, щоб ви там навчалися, тоді стипендії у вас не буде. Але у вас, в принципі, через мою систему десять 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 і так будуть гроші для того, щоб заплатити. Що це дасть? Це дасть, по-перше, зменшення витрат, тому що це йде теж мільярди і десятки мільярдів гривень. По-друге, це дасть нормальний рівень освіти. Беремо Америку, там поняття немає, що таке, що таке державна стипендія. Її не існує. Просто університет може від себе вам дати. І це нормально. Це абсолютно нормально, тільки так, коли буде конкурентний ринок, тоді ми зможемо е, казати щось про вищу освіту. Школи. Я вважаю, що від вісімдесят відсотків шкіл мають бути приватизовані. Звісно, там, де маленькі в якихось селах, ну, ми не можемо їх фізично приватизувати. Але ті, що е, знаходяться в Києві, в великих містах, вони можуть бути приватизовані. Ви і так, я думаю, якщо ви е, батьки, ви і так знаєте, що ви прийшли в школу, ви там заплати, е, там на е, штори е, збирають гроші, там на фарбу, там на ремонт і так далі. Я вважаю, що це можна легко замінити, там, грубо кажучи, підпискою на п'ятсот-тисячу гривень на місяць. І вам не треба буде нічого додатково здавати, і а, теж вони зможуть набирати набагато кваліфікованіші кадри, і ми не будемо витрачати ці гроші з бюджету. Хочу, щоб ви зрозуміли одне правило. Немає нічого безкоштовного. Ваша дитина ходить в школу, ви думаєте, що це безкоштовно, по факту ви самі за це і заплатили. Тобто, Всі гроші, які є там, це гроші з наших податків. І повірте мені, ви вже переплатили за це дуже багато разів, набагато більше, ніж п'ятсот гривень на місяць. Якщо ми зменшуємо адекватно податки, то ви не будете переплачувати за таку нісенітницю, яка зараз є. Так, Міністерство охорони здоров'я України. Я хочу ввести страхову медицину. Чому у нас має бути страхова медицина? Тільки тоді, коли буде все страхове, коли у нас перестануть бути ці державні клініки, де неможливо знаходитися, де постійні черги, навіть коли ти записаний, там все одно сидять десять бабульок, які не хочуть тебе пропустити, де надання а, якоїсь допомоги, воно або коштує гроші, або абсолютно неякісне. І навіть коли я зламав ногу, мені робили рентген в травмпункті, в державному травмпункті, я заплатив за цей рентген. Ви розумієте? Ну, немає сенсу. Я вважаю, що має бути абсолютно страхова медицина, а всі лікарні мають бути приватними. Для чого це робиться? Тому що вам це буде дешевше, це по-перше. По-друге, ми не будемо витрачати гроші, як держава. На бюджет виділяється більше двохсот мільярдів на рік. двохсот мільярдів на рік ми витрачаємо на охорону здоров'я. Замість цього ми будемо витрачати десять-п'ятнадцять мільярдів на страхування пенсіонерів, інвалідів, поліцейських, пожежників, З С У. Якість послуг буде набагато краще. І ми не витрачаємо на це гроші зайві. І буде великий ринок. Буде великий ринок страхових компаній. Хто думає, що це буде як в Америці, що там дві компанії у нас будуть? Ні. У нас може бути абсолютно будь-яка, навіть сама клініка може від себе давати страховку. Грубо кажучи, от ви знаєте, є там клініка Борис. І оцей Борис, він такий, дивіться, ви купуєте у мене страховку, ось це сюди входить. Ви можете купити у неї страховку, а можете купити якусь страховку, яка працює по всій Україні. Тобто все під вас. І ринок, він дуже швидко налаштується. Я вам даю гарантію півроку, і буде сотні видів страховок, і абсолютно бюджетних. Навіть зараз, при тому, що конкуренції по страховкам майже немає, вони коштують п'ятсот гривень на місяць, тисячу гривень на місяць. Уявіть собі ситуацію, коли можна буде зайти там будь-яка міжнародна корпорація в Україну. Так, Міністерство соціальної політики України. Що в нього входить? Національна соціальна сервісна служба України, Державна служба України у справах дітей, Пенсійний фонд України. Я вважаю, що їх апарат можна скоротити доволі таки сильно. Дуже сильно, на дев'яносто відсотків. Тобто нам не треба стільки людей, щоб обслуговувати пенсії, наприклад, на картки. Укрпошта розносить пенсію. Або пенсія приходить вам а, на картку. Нащо нам людина, яка буде така, да-да-да, отак і робіть. Нащо нам ці люди? Міністерство у справах ветеранів України. Друзі, на Міністерство у справах ветеранів не треба. Ми його просто можемо доєднати, буде невеличка там колегія в складі Міністерства оборони України. Щоб робити окреме міністерство. Ні.
Міністерство фінансів України. Що сюди входить? Державна митна служба України, Державна аудиторська служба України, Агентство з управління державним боргом, Державна податкова служба України, Державна казначейська служба України, Державна фіскальна служба України, Державна служба фінансового моніторингу України. Нащо? Нащо нам це все? Чому ми все не об'єднаємо в маленькі підрозділи? Взагалі податкова не має цим займатися тим, що вона зараз займається. Чим зараз займається податкова? Вона приходить і перевіряє вас на бухгалтерію. При тому, що ви заплатили всі податки, вам все одно може бути величезний штраф. Питання, нащо нам це? Ми маємо робити так, щоб бізнес розвивався. Що країна, будь-яка країна розвивається, навіть візьмемо ту саму Швейцарію, у якої зараз податочків ну просто дофіга. Дуже багато податків. Але ці податки їм буквально тридцять років. До цього вони були податки п'ять-десять відсотків, дванадцять відсотків. Тобто будь-яка країна, для того, щоб ви хочете великі вже податки, то вам треба спочатку розвинутися до моменту, коли люди багато заробляють. І зрозумійте, якщо ви заробляєте десять тисяч гривень на місяць і вам віддати сорок відсотків податків, і людина, яка заробляє мільйон на місяць, віддати сорок відсотків податків, ну все-таки після мільйону у вас все одно залишиться багато грошей, ви будете себе вільно почувати. А у нас же якась абсолютна нерівність в цьому плані. Тобто людина заробляє десять тисяч, а, і офіційно там всього йде а, приблизно чотири тисячі податків. Це дуже неправильно. Абсолютно неправильно. І державна служба наша податкова теж, коли приходить, вона замість того, щоб перевіряти реально, чи людина платить податки, чи в неї наймані працівники. Хоча зараз, скажу чесно, наймані працівники – це дуже дорого, і це ненормально, що податок на найманого працівника сорок один відсоток. Так не має бути, має бути десять відсотків і платить сам робітник. Тоді всі будуть оформлені, абсолютно всі, ну дев'яносто дев'ять відсотків. Податкова має приходити, перевіряти, у вас, у вас люди влаштовані? Влаштовані. Касовий апарат є? Є. Пробиваєте все. Немає штрафів за якусь неправильну орфографічну помилку. Не може її існувати. Не може існувати помилку за те, що ви якось не так ведете бухгалтерію, штрафи. Одна справа, коли ми е, кажемо щось по лікам. Так, звичайно, має бути сертифікат на ліки. Сертифікат, звідки ти взяв, транспортна картка. Тому що це важливий продукт для того, щоб не було підробок. Але коли людина приходить е, і запитує там документи три роки тому на павербанк, ну це вже ненормально. Це абсолютно ненормально. Я розумію, бо якби щось зірвався, він щось сталося. Ні, просто, просто от давайте покажіть мені всю документацію вашу за три роки, тому що, бачите, ви продали два павербанки. Це дуже дивна система. І останнє – це у нас Міністерство юстиції України. В нього входить Державна архівна служба України. Можна залишити, хоча по факту я м, дуже мало людей розуміють, чим вони займаються, і особливо важливо, на жаль, нічим. Можна скоротити дуже сильно. Як ми бачимо, з дев'ятнадцяти міністерств залишається максимум п'ять. І то це перший крок, я думаю, рано чи пізно можна зробити просто одне міністерство, де будуть е, багато маленьких органів, ну як багато, теж оці п'ять, зробити їх в одне, і це будуть вже органи, а не міністерство, і скоротити персонал. Держава має бути плюс-мінус автоматизована, і держава не має на себе витрачати багато грошей, тому що держава працює для людей. Вона має робити так, щоб ви були багатші, або просто не заважати вам.
Вона має робити вас захищати, все інше вирішує ринок. І знаєте, я вам скажу, якщо ринок почне щось вирішувати, вам в житті буде набагато краще жити. Дякую, що додивилися до кінця. Будь ласка, лайк, коментар, підписка, дзвіночок. Всім гарного дня!